Отче Василю, поясніть, будь ласка, як церква ставиться до свята Хелловін. Я зараз проживаю в Англії, не знаю, як ставиться до цього. А знаєте, я вам скажу, якщо ви проживаєте в Англії, то я вам скажу, як ставиться до цього. Так, як англічани. Там ніхто нікого ні до чого не годен заставити. Цивілізована країна – це якраз є та можливість розширення можливостей людини і розширення свобод людини. Подумайте над цим питанням. Розширення свобод людини. Воно не завжди корисне є, але людина має бути свобідна. Бог це їй гарантує, і ми маємо бути свобідні. Мене ніхто не може заставити святкувати Хелловін або не святкувати Хелловін, якщо я рахую себе свобідною людиною. Там ніхто нікого не заставить. І якщо ти щось не робиш, тобі не будуть тицяти пальцями, так як у нас, які називаємо себе дуже побожними, дуже Божим народом. Наша побожність не від того, що ми вміємо бити поклони, а на то, наскільки я свобідний від гріха, від залежності, наскільки я свобідний від світу, який є зав'язаний. Свобода полягає не в тому, що все заборонили, нічого не можна. Свобода полягає в тому, що тобі можна все, як пише апостол Павло. Люби, і все тобі можна, тільки не все корисне. Але можна тобі все. І коли ми говоримо про Хелловін, це не наше. Так, у нас воно запроваджується тільки лише як прийом маркетологів. Їм треба продавати ті всякі страшні маски, ті всякі це, вони це впроваджують, все, Хелловін, маски, фотографії. І тим більше, чому це воно так популярне? Це сучасний світ бізнесу. Це одноденне свято. Одноденне. І тому ці всі маски, це все купляють, і воно не дуже якісне, бо тому що наше воно на один день. Це дуже вигідний і дуже добра можливість заробити гроші. Діти бавляться, ходять собі там, де просять. У нас такого нема. У нас ми з колядов ходимо і дітям дають на коляду. Але я вам так скажу, всім вам, що виступаєте проти Хелловіна, ваші діти колядувати ходять? Ви свою традицію не підтримуєте? Чужу відкидаєте?
Хай діти ходять колядувати, ви кажете, а що моя дитина буде ходити колядувати? Вона що, бідна? Я їй дам гроші, мені не треба, вона мені ходила. А хто буде вчити дитину? Ну, скажімо, ви знаєте, от коляда, вроді би прийшов, так поколядував і чекає, що там дадуть якусь там пару гривень. Для дитини це важливо, що вона щось робить сама, їй за то платять. Це ж є формування особистості. Це не то, що дитина не має що їсти, як жебраки ходять попід хату. Ні. Це є наша культура. Ми Бога в колядках прославляємо. Дитина має якусь заохоченість, бо вона ходить, збирає там коляду, а йде до родини, ті вже не дають по 5 гривень, вже дають по сотці, розумієш? Ну, і це дитину стимулює, це нормально. Так як не, ну, Хелловіна не хочу, колядувати не хочу, йти до церкви не хочу, бо я маю трансляцію, на що мені до церкви йти. Ну, і що тоді, до чого ми так всі доходимо? Трансляція для того, щоб вас зрушувати, щоб ви в неділю таки йшли до церкви. Щоб ви все-таки вчилися наших обрядів, звичаїв. Приходить Пасха, не купити писанки, ці наклейки, цього, а сядь з дитиною і намалюйте хоч одну писанку. Яка вона буде, така буде, але ви будете знати, що ви самі намалювали. Потім на провідну неділю, може, вже руки повідмиваєте від тої фарби. Але нічого, то буде файно, то ви будете якось брати в тому участь. Тому кажу вам, відносіться до всього по-мудрому, по-божому. Хелловін у нас, він як на рівні маркетинга, так? Тобто маркетинговий хід. Реклами, все, там все, купуйте, там маски, то все. Та най собі там скачуть, мені з того що. Але вони там такі сі вбирають. Та правильно, ви сте всі знали, що поміж нас нечисть ходить. Це вам буде таке нагадування. <clears throat> Коротше, до Хеллоуіна я ставлюся так собі. Що він є, що його нема. Тим більше в Англії. Ну, що воно вас зобов'язує до чогось чи що? Прийшла дитина, дайте конфетку, або там, або що, як вони там кажуть? Конфету або життя, щось там. Ну, то дай йому конфету, то й все. Ти найде собі в мирі. Або скажеш, не хочу тобі нічого дати. Ну, ти поступайте, як вважаєте за потрібне.